Через село проходила досить жвава автомобільна дорога. Днем сонце так припікало, що плавилася смола на асфальті. До вечора все нарешті затихало. У вряди-годи проїздило одиночне авто, гавкіт собак, і на село опустилася довгоочікувана прохолода. І нарешті палаюче серпневе сонце опустилося за обрій, і можна було зітхнути з полегшенням. У таку спеку баба Катя завжди готувала в літній кухні, щоб в хаті не було жарко. Цілий день вона провозилася з закрутками на зиму, і ось нарешті на вечір непоспішно, повільно переставляючи натруджені ноги, вирушила до будинку. Закрила кілька баночок помідорів, огірків і малинового варення. Варення буде Юлі. Вона любить, міркувала вона. Все, досить на сьогодні. І так багато зробила. Не той уже вік. Катерина Петрівна зайшла в хату і важко зітхнула. Щоліта приїжджає до неї дочка Юлечка і чоловіка бере з собою в село у відпустку. Хоч і ненадовго, на тиждень-півтора, але все ж. І знов буде сваритися, як і кожне літо. Мамо, ну навіщо, ну ти що? Воно ж все зараз продається і на базарі, і в супермаркетах. Там взагалі ті закрутки круглий рік є, ну навіщо? Але з порожніми руками все ж ніколи не виїжджала. Частенько баба Катря сиділа біля вікна і згадувала молодість, згадувала свого чоловіка Миколу, маленьку Юлечку. Вона дуже-дуже сумувала за донькою. Дочка не раз кликала її переїхати до себе в місто, і в такій миті спогадів Катерина Петрівна вже готова була погодитися на все, лише бути поруч з донькою. Але вона ніяк не могла зважитися. Хоч і квартира у дочки простора, і всім би вистачило місця, та щось було таке, що тримало її в рідному домі. Баба Катя цього описати словами не могла. Це ж рідне, своє, ну як же без цього всього бути? Без запаху землі після дощу, без цієї вечірньої прохолоди, без ароматів трав і квітів, і свіжоскошеної трави, і вже підсохлого сіна. А Юля тільки хитала головою. Мати ніяк не могла зібратися, зважитися на переїзд, все відкладала і відкладала. Баба Катря встала, повідкривала трохи вікна, щоб зайшло свіже повітря, швиденько повечеряла і за звичкою тихенько підійшла до кута, де у неї стояли ікони, і прочитала молитви.
Діва Марія, Матір Божа, дай нам усім здоров'я і мені грішній, і доньці Юлечці, і її чоловікові Сергію. Нехай у них все буде добре. Тільки діток Господь не дав. Ну, вже пізно тепер. Баба Катя важко зітхнула. Несподівано з вікна долинули голоси, якась сварка і дивні звуки. Голоси лунали від сусідів. Катерина Петрівна швиденько пішла у двір. По сусідству жила давня подруга баби Каті Іванівна, але в минулому році вона померла, і діти швиденько продали її старенький будинок разом із землею якимось немісцевим. Нові сусіди любили святкувати, причому і чоловік, і жінка. Катерині Петрівні вони відразу не сподобалися. Що не день то сварки, то гулянки і тощо. Шкода було бабі Каті тільки дитини, їхню, їхню дочку. Маленька ще, тільки в школу повинна була б йти. Баба Катя пройшлася по двору. Як же добре вночі на вулиці. Прохолодно, свіже повітря. Вона підійшла до воріт, а на старенькій лавочці сиділа худенька дівчинка. Що, знову вони? Так, знову. Дівчинка витерла очі маленькою долонькою. Ну ти чого? Ідемо в будинок. Що будеш тут сама сидіти? У мене і смачненьке щось є. Ні, ні, зараз все заспокоїться і я піду. А як тебе звати? Підемо, дитинко, підемо. Я Іра. Баба Катя задумалась. Її мама також Іра кличуть. Підемо, Ірочка, хоч ти в гості зайдеш, а то я сама на старості років. Я баба Катя. Дитина недовірливо подивилася на бабусю. Вона раніше жила з бабусею, і баба Катя була на неї схожа. У бабусі було добре, тихо. Але потім її не стало, і вона змушена була переїхати жити до мами і відчима. Моя мама хороша, ось тільки... І дівчинка сумно похитала головою. Баба Катя насипала дівчинці тарілку смачного свіженького супу, поставила млинці з повидлом. У будинку у неї було тихо і затишно. Іринка наїлася, і її почав брати сон. Бабусю, я, мабуть, піду вже. Велике вам спасибі. Дитинку, ну чого ти? От я зараз постелю тобі та й лягай собі поспи. Ніхто з них, мабуть, і не помітить, що ти не вдома. І баба Катя сумно подивилася на Іринку. Дівчинка схвально кивнула. І з того дня Іринка стала частою гостею у баби Каті, а та тільки й рада була. Іринка їй дуже подобалась. І дивувалася баба Катря, як у таких батьків виросла така гарна, тихенька і працьовита дитина. Зятю баби Каті з донькою також Іринка дуже сподобалася. Юля дивилася на дівчинку і сумно зітхала. Гостювали вони недовго, тільки приїхали, а вже знову назад збираються. Баба Катя зі сльозами на очах проводжала дочку. Так і жили вони двоє з Іринкою. Будинок дівчинка майже... Дома дівчинка майже не бувала. Минали дні за днями, ось уже й осінь, дощі. Баба Катя робила з нею уроки, вони дивилися мультики по телевізору, ліпили вареники. Ось так непомітно і зима вже на порозі, сніг. Все замело. Прокинулася баба Катя якось рано і хотіла напекти пиріжків, побалувати дитину смачненьким. Мала би йти в магазин, мука закінчилася. Там вона і зустріла Іринкину мати. Знову купує і знову чекай сварок. І вирішила баба Катя її трохи присоромити. Ти б хоч про дитину подумала, нехай вже себе не шкода. Купила б хліба дитині, шоколадку, якусь цукерки. Це не твоя справа, так що йди і не розповідай тут мені. На себе дивись. Катерина Петрівна знову сумно похитала головою. Надвечір хтось тихенько постукав у двері. На порозі стояла Іринка зі шкільним рюкзаком в руках. Знову? Ну, заходь, заходь. Знову, а мені вранці в школу. Можна у тебе побути? Звісно, заходь, заходь. І в ту ніч баба Катря прокинулась від якогось дивного світла на вулиці. Глянула у вікно і завмерла. Так і є. Сусідський будинок. Баба Катя накинула пальто і вискочила на вулицю. Повиходили всі сусіди, понабирали води. Ось тільки вода вже була ні до чого. З батьками Іринки все було добре. Іринка вибігла з будинку баби Каті і кинулася до матері. Та забрала її і кудись пішла разом з чоловіком. Через кілька днів зателефонувала дочка. Як у тебе справи, мамо? Ой, не питай. Іринку відвезли в дитячий будинок. Не залишили її з такими батьками. Тут таке сталося. Баба Катя витерла хусткою очі. Юля, я навіть не знаю, як тобі сказати. Що таке, мамо? Юлечко, а може б я, а може б ми...
Мам, ми вже думали про це. І так ми вирішили взяти Іринку до себе, якщо, звичайно, вийде. Минуло два місяці, і всі папери були оформлені. Баба Катя, Іра і її нові батьки Юля і Сергій почали нове життя у місті, і всі разом.